І хочу анонсувати, ми з вами домовлялися, і ми це зробимо 23 серпня на День Державного прапора. Ми зробимо ще один не менш гучний парад вишиванок. І думаю, що ось таких заходів, коли ми долучаємося до України і стаємо українцями справжніми в своїй державі, не може бути багато.
23 серпня у Білій Церкві відбудеться шостий парад вишиванок. В програмі свята виставки і майстер-класи, шоу-номери і конкурси, куточок зброї і козацька виїздка, хода вулицями міста із 100-метровим прапором України. Під час святкування проводитиметься збір коштів на підтримку Збройних сил України. Власник найкращої вишиванки помандрує у Львів. Локації параду починають працювати з 10:30 на торговій площі. Основна частина свята вишиванок розпочнеться в 12:00. Будь стильним! Зустрінь День прапора у вишиванці. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина! Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Учасникам п'ятого Білоцерківського параду вишиванок тричі! Слава! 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 Майбутньому України в ваших постатях тричі! Слава! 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 Найкращому місті в Україні тричі!